Дорогі, високодостойні родини Героїв Небесної Сотні, дорогі українці, які дивляться нас зараз з усієї України, дорогі Герої Небесної Сотні, я щиро вірю, що вони зараз чують нас. Ми з вами тут зібралися на відрізку Київської вулиці, де саме в цьому місці історія України змінилася назавжди. На цьому місці велике братство безстрашних людей заплатило найвищу ціну за свободу нашої з вами держави. Тоді вони ще не знали, що беззбройними вступають в один із перших боїв за незалежність. Війна, яка триватиме не один рік, забере на небеса ще не одну сотню наших героїв. І тоді країна не відала, який же лютий і підступний ворог нам протистоїть. І що постріли снайперів на Майдані були фактично першими пострілами агресора в душу нашої держави. Чесно кажучи, тоді ми ще й гадки не мали, що кращим дочкам і синам України ще не раз доведеться приймати нерівний бій. Але майбутні герої Небесної Сотні вже тоді були впевнені, що доля всієї України вирішується тоді, на цій вулиці, на цій незахищеній позиції, на цьому маленькому плацдармі, який прострілювався наскрізь з готеля, з консерваторії, з будинку, що поруч. Так, на Майдан вони прийшли кожен своїм шляхом. З усієї України, з усіх кінців нашої соборної держави. Вони були різні за віком, різні за освітою, різні за життєвим досвідом. Але всі разом вони репрезентували ціле українське суспільство в його єдності і різноманітності. Дорогі друзі, я пропоную вшанувати пам'ять полеглих героїв Небесної Сотні, всіх захисників України хвилиною мовчання.
Дякую. Шановна високодостойна громада, зараз ми живемо вже в іншій державі. І щодня ми бачимо нових і нових героїв, які звіряють своє життя з подвигом Героїв Небесної Сотні. А Революцію Гідності продовжують громадяни України з загостреним відчуттям патріотизму. Революцію Гідності зараз продовжує 72-га бригада під Авдіївкою і десятки тисяч контрактників, які свідомо, вільно обрали професію захисника вітчизни. Революцію Гідності продовжують і працівники Укроборонпрому на полігоні, де випробують зараз новий ракетний щит, новий щит України. Революцію Гідності продовжує громадянське суспільство, сильне і вимогливе, як ніколи. Воно власні ініціативність, креативність, працьовитість поєднує з роллю суворого і прискіпливого контролера влади. Зміни і зрушення в різних сферах життя часом не такі швидкі, як хотілося б, які втілюються різними гілками влади, це теж продовження Революції Гідності. І на початку 70-х років минулого століття одного з лідерів Китаю запитали, як він оцінює Велику Французьку революцію. Він відповів приблизно так, як збереглося в переказах очевидців. Дорогі мої, сплило лише 200 років. Робити висновки ще передчасно. Нам з вами і поготів радно збирати висновки, а тим більше песимістичні про нашу Революцію Гідності. Започатковані нею процеси ще в повному розпалі, і я абсолютно переконаний в оптимістичному їхньому завершенні. Мине ще не один рік змін, але я впевнений, настане той день, коли навіть Фома невіруючий побачить і повірить, наскільки ж змінилася на краще наша з вами держава. І внаслідок цих подій, які сталися тоді, наприкінці 2013-го, початку 2014 років, ми хочемо зберегти в національній пам'яті ті події, які нагадуватимуть прийдешнім поколінням про ціну здобутої для них свободи. І тому увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні та подій Революції Гідності – це питання державної ваги. І спорудження меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні як місця національної пам'яті – це наше з вами всенародне завдання.
Минулого року я висловив спільне переконання, що меморіальний комплекс має бути розташований тільки за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні. Я в цьому абсолютно переконаний. Фактично місце, на якому ми зараз знаходимося, уже стало святим для кожного українця, без виключення. Воно перетворилося на місце справжнього паломництва. І всім очевидно, що ця земля належить Небесній Сотні за вищим небесним правом. Але щоб нарешті розрубати цей Гордіїв вузол, який заводив глухий кут суперечки щодо власності на цю ділянку, я мусив втручатися в хитросплетіння земних законів. І відтак я прийняв рішення і оголошую невідкладним зараз проект закону про внесення змін до законодавства з метою вшанування подвигів учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. І я хотів подякувати депутатів Київради і міського голову міста Києва Віталія Кличка, які вже прийняли важливе рішення, що нарешті дає початок спорудженню цього меморіального комплексу. Своїм голосуванням вони надали дозвіл на розробку проекту землеустрою на відведення земельної ділянки Національному меморіальному комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності. Нарешті, питання вибору найкращого проекту і будівництва меморіалу переходить в дуже практичну площину. Надалі нам необхідне об'єднання зусиль, зусиль всіх – суспільства, влади, для якнайшвидшого проведення міжнародного конкурсу, розробки проекту і початку і завершення будівництва. Я вважаю, що найближчим часом має бути створений фонд, який би підтримав здійснення кожного з етапів нашого спільного. І я би дуже б хотів, щоб це було справжнє всенародного проекту меморіалу. Я тут виступаю не лише ініціатором, але й першим донором такого фонду, щоб допомогти йому не тільки добрим словом, а й грошима. І сподіваюсь, що мій приклад знайде багато послідовників. Я закликаю всім, кому дорога пам'ять про подвиг Небесної Сотні, долучитися до цієї справи. І я свідомий того, що найкращим пам'ятником Героям Небесної Сотні стане нова Україна, яку ми з вами будуємо, і її спорудження все ще потребує титанічних зусиль. Але беззаперечно потрібне місце, куди мільйони українців зможуть приходити, щоб вклонитися пам'яті тих, З чийого подвигу ця нова Україна, власне, почалася. Ті, хто довів, що слова, наміри і декларації стають цінностями, якщо люди готові віддати своє життя за ці цінності. Слава Героям Небесної Сотні! І слава Україні!